Всіма улюблений народний автомобіль Volkswagen Caddy з правильним двигуном 2.0 103 кВт. Таку машину ми сьогодні маємо на огляді і на продажі, тому що я роблю огляд для вас, але цей автомобіль вже у нас на парковці і ми його продаємо. Так що, кого цікавить, зараз я зроблю детальніший огляд. Автомобіль має дві дверки, 2.0 103 кВт. Дуже класний стан автомобіля, гарні диски, ще один комплект у нас в багажнику. Зараз все вам покажу, розкажу. Кого цікавить, підписуйтеся, BRAUTO Nico. Давайте продовжуємо. Отож, починаємо огляд. Покажу вам, як він виглядає з кожної сторони. Коротка база, дуже хороший темно-синій колір, хоча на відео, на фото він може виглядати як чорний, але це є темно-синій металік. Ось зараз ви вже можете побачити більшу насиченість і реальний колір цього автомобіля. Є фаркоп, як я раніше казав, 2.0 TDI, є гарні рейлінги на даху. Давайте перейдемо до салону. Значить, в салоні у нас повний комплект. Є такий ковричок, так би сказати, та поличка, ще додатковий комплект коліс на зимових дисках, шторка, яку можна легко зняти, відчепити. Так. Весь автомобіль повністю обшитий в пластиках, бачите, не гола буда. Так, дві бокових дверки, по дверках також все чудово. Я дуже люблю, щоб в цих автомобілях це все гарно тут їздило, відсувалося, засувалося. Ось ролики не розбиті. Стан салону дуже класний. Реально дуже класний стан салону. Електропакет. Дивіться, яке сидіння. Не порване, не пошкоджене. Коробка шестиступка. Реально гарний цілий автомобіль. Такі автомобілі часто у нас бувають, так що кого цікавлять такі авто, можете за нами слідкувати, підписуватися. Два ключі є в авто. З цієї сторони по порогові тут все також класно. Автомобіль повністю готовий для їзди. Маховик не товче, з ним все класно. Також більше коротких відео завжди у нас в Тіктоці є. Підписуйтеся, знаходьте нас в Тіктоці, BRAUTO Nico. Завжди маємо в наявності автомобілі, продаємо їх в Німеччині, також допомагаємо з доставкою в Україну. З розмитненням також.